Всім здорово, друзі! З вами SaiperKJ і це режим Taxi Boss. Сьогодні буде обзор про нову або прошлу обнову в Taxi Boss. Давненько не знімав відео, я вже декілька днів тому не знімав відео, і тепер треба це виправити. Треба. Ну що ж, не буду тягнути годину, беріть печеньки, чайок, ну а ми починаємо. В Taxi Boss ремодельнули три тачки. Це Rolls-Royce, Aston Martin, Aston Martin Valhalla. Я це дивлюсь на своєму телефоні. Ну, я подивився назву тої машини на своєму телефоні. Ну, я в Ютубі дивлюсь. Це, ну, це на телефоні. Коротше, ви поняли. І ремодельнули Ford GT. І ще якісь там імпровементи якісь. Я не знаю які, але переходимо до тих машин. Вот ці три тачки. Вот цей новий Aston Martin Valhalla. А, ну-ка, це що, ремоделька чи це нова тачка? Де там? А, да, це ремоделька. Да. Хоч я і знав, що це ремоделька, але пофіг. А, ладно. Так, переходимо до тих тачок характеристики. Даже характеристики говорити не буду, просто я вам покажу. Ну, ви дивитеся на своєму екрані. Оці характеристики у того Aston Martin Valhalla. Далі характеристика на Ford GT. І остання машина — це Rolls-Royce.
Ну що ж, це був такий обзор про нову або прошлу обнову в. Ну, коротше, прошлу обнову в Taxi Boss. Глядачі, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. З вами був SaiperKJ. Всім пока!